Добрий день! Зараз поговоримо про те, як долучитися до Classroom на мобільному пристрої. Для цього в першу чергу потрібно знайти Play Market і завантажити на ньому Classroom. В пошуку Classroom можна писати навіть українською мовою. Знаходимо додаток Google Classroom та встановлюємо його. Звичайно, що потрібно прийняти усі умови використання цього додатку. Після встановлення обираємо "Відкрити", і в нас має з'явитися ось така зелена сторінка з кнопкою "Почати". Натиснувши на кнопку "Почати", у нас з'явиться можливість обрати потрібний для нас обліковий запис. А нам потрібно додати обліковий запис. Обираємо "Додати обліковий запис" і натискаємо ОК. Після чого ми будемо мати можливість ввести свій логін, де логіном виступає наше прізвище, написане правильно з нашого ай ді паспорта. Далі номер групи, at і адреса нашого сайту. Уважно пишіть прізвище з дотриманням правил транслітерації. Наступний крок – це введення паролю. Пароль для першого входу в усіх учнів однаковий, з великої букви T V P U R S I T один два три чотири п'ять. Уважно вводьте цей пароль, натискаєте "Далі". У вас з'явиться привітання в новому обліковому записі, де ви приймаєте усі умови. І у вас також з'явиться можливість змінити пароль на свій, той, який будете вже знати тільки ви. Якщо вхід в Classroom був вдалий, у вас з'явиться перелік усіх класів, до яких вас долучено. Якщо будуть кнопки "Приєднатися" активні, натискаєте на кнопку "Приєднатися" для того, щоб приєднатися до кожного класу. Також хочу зауважити, що не в усіх учнів, не на всіх телефонах буде вдалий вхід в Classroom з першого разу.
Інколи потрібно повторити ін-, декілька разів вхід, вибравши той самий обліковий запис. Або слід перевірити, чи є на телефоні сповіщення, які говорять про те, що потрібно завершити налаштування облікового запису, нового облікового запису, який ви додали. Після завершення всіх налаштувань вас Classroom має ввійти в, е, під, під новим обліковим записом і відобразити ваші ці всі класи. Якщо не вдається, обов'язково перевіряйте, під яким аккаунтом. Натискаючи на ось цей кружечок, обирайте потрібний аккаунт з доменом T V P U R C T U A. Під іншим доменом працювати Classroom з нашими класами не буде. Далі, коли ви обираєте потрібний вам клас, ви можете переглянути всі повідомлення від учнів, можете переглянути самі завдання. Обравши завдання, ви його зможете ретельно все перечитати, все, що від вас хоче викладач. І зверніть увагу, що знизу є повідомлення ось таке: ваша робота. Ця робота вже здана. Щоб її конкретно подивитися, треба за цю стрілку перетягнути вверх. Ви можете побачити таку ситуацію, що вам можна додати файл, можна позначити як виконане. Обираєте для себе, чи ви додаєте файл, чи одразу позначаєте як виконане завдання, для того, щоб викладач бачив, що ви зробили. Коли ви позначили як виконане, навпроти ваша робота буде писати здано. Щоб повернутися назад, треба натиснути на ось цю стрілочку назад, ви повернетесь в свій клас. Для того, щоб обрати інший предмет, натискаєте на ось цих три рисочки головне меню і обираєте пункт заняття. Обравши це, ви знов повернетесь до переліку всіх класів, до яких вас запросили викладачі. Все, бажаю успіху при роботі в Classroom.